Ми продовжуємо відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини з Незалежного громадського прес-центру «Львівський вибір». І зараз у нас і у вас в гостях депутати Львівської обласної ради від партії «Фронт змін» Ганна Костюк і Олег Рісний. Прошу перші п'ятнадцять хвилин, ви по п'ять-сім хвилин кажете обов'язкову частину, відтак переходимо до довільної частини до запитань. Будь ласка.
Доброго дня, шановні телеглядачі, журналісти та присутні. Я двадцять восьме вересня – це для мене особливий день, оскільки цього дня народилася моя матуся, якій я хочу побажати здоров'я та Божого благословення. Я дякую за можливість представити львівській аудиторії звіт про свою депутатську діяльність. Оскільки формат спілкування передбачає питання, я постараюся представити свою роботу і більше часу залишити на запитання. Звати мене Ганна Костюк, я обрана депутатом Львівської обласної ради за списком політичної партії «Фронт змін», балотувалась по мажоритарному окрузі у Сокальському районі, отримала другий результат. Оскільки я народилась і живу на Сокальщині, то я вважаю себе відповідальною в обласній раді за Сокальщину, Червоноград, Соснівку та Гірник. Ставши депутатом, я розумію, що це величезна відповідальність перед людьми, тому саме депутатська робота забирає в мене дуже багато часу. Політична партія «Фронт змін» – це моя перша політична сила, і я, як молода людина, отримавши шанс стати депутатом Львівської обласної ради, стараюся бути корисною кожного дня своїй громаді, виконувати вчасно завдання, поставлені переді мною, вчасно реагувати на запити. У Львівській обласній раді я є заступником голови з питань, з питань інвестиційної та регуляторної політики, ПЕК, енергоефективності і розвитку підприємництва. На мою думку, ці питання, які виносяться на сесію, повинні бути добре пропрацьованими в комісіях і бути готовими до подання на сесії. Тому робота в комісіях для мене є дуже важливою. Я беру активну участь у всіх пленарних засіданнях, ретельно вивчаю програми, запити, а також інформацію, яку подається для депутатського корпусу. Щодо результатів роботи. Я зробила для себе такий висновок, що дуже важливо перебувати в постійному контакті із людьми, і для цього у мене працює громадська приймальня. Щодня приходять люди, вони звертаються з проблемами, своїми бідами, своїми болями. І щодня у нас працює і юрист, і також я приймаю кожного четверга в своїй приймальні. Звернення найчастіше, які надходять до нас, вони надходять про те, що державні органи затримують якісь рішення, документи, папірці. І часом буває така ситуація, що людина, яка ходить і півроку за якимось там папірцем, звернувшись до депутата за допомогою там запиту чи телефонного дзвінка, питання для людей можна вирішити набагато швидше. І тут ми маємо, можемо констатувати такий факт, що ми маємо сьогодні феномен черствого і глухого державного службовця.
Дуже багато питань, якими звертаються люди, мають такий, звертаються люди, це є юридичного характеру, над якими щоденно працює наш юрист. юрист. Це питання земельні, соціальних допомог, допомог по народженню, отримання спадщини, допомога в виготовленні якихось документів, посвідчень чи ще якихось інших речей. Я на протязі своєї депутатської каденції зробила дуже багато зустрічей особистих. Я провела зустрічі з багатодітними родинами, асоціацією інвалідів, асоціацією фермерів, головами сільських і міських, і міських рад, священиками, ветеранами тоцьких, тоцьких ядерних випробувань. Щодо останніх, кожна, кожна зустріч, яку я проводила, я старалася зробити її результативною і, відповідно, робила чи запити, чи старалася максимально допомогти тим цільовим групам, з якими проводили зустрічі. На жаль, щодо останніх, це є то ветерани тоцьких ядерних випробувань, то цих людей вже залишилося дуже мало. І однак на, на них до цього часу не розповсюджується доплата до пенсії за дотримання військової таємниці. У зв'язку з тим я підготувала і направила звернення до Кабінету міністрів. Також я тісно співпрацюю із спілкою багатодітних родин «Щаслива родина», в яку входить більше ста багатодітних сімей. В результаті проведення зустрічей мною підготовлено звернення на Кабінет міністрів України із вимогою негайної видачі посвідчень для виплати одноразової винагороди жінкам, які мають статус мати-героїні. Також багато багатодітних родин звертається до мене і за матеріальною допомогою, тому я стараюся надати допомогу тим, які найбільше потребують і які, де є діти-інваліди, чи де є якісь важкі онкологічні захворювання. Також я провела зустрічі із представниками підприємств, із підприємцями регіону, де зініціювала винесення питання до порядку денного щодо програми створення нових робочих місць для забезпечення зайнятості населення вугледобувних регіонів. Попередні мої доповідачі теж наголошували на цьому, і я хочу сказати, що таке питання є дуже складним, тому що вийшла парадоксальна ситуація, коли шахтарів ми маємо в Сокальському районі, в місті Червонограді, в місті Соснівці, але на створення робочих місць чомусь надають кошти для мостиських, львівських та інших шахтарів. Ми вже ставили це питання, де, де знайшли таких шахтарів, але я думаю, що на наступний рік ми це питання будемо тримати під контролем. Щодо доріг, я теж бачу, питання одноразово піднімалося. Ми теж, я особисто робила таке звернення на сесії Львівської обласної ради щодо неправомірного такого розподілу і неправильного розподілу коштів по дорогах. Тому що ситуація виглядає такою, що гроші виділяються не відповідно необхідності, площі, протяжності доріг чи об'єктивної пріоритетності, а за принципом наближення до можновладців.
Ось. Також я свою роботу е, приділяю, е, також я свою велику увагу я приділяю роботі міжсесійний період. Це особисті прийоми, виїзні зустрічі, зустрічі з головами місцевих рад. Зокрема, на даний час я допомагаю головам місцевих рад у написанні проєктів до програми «Польща, Україна, Білорусь». Це є сільські ради Хоробрівська, Великомостівська, Сокальська міська рада. Тут ми допомагаємо, я допомагаю їм і експертно, і допомагаю в написанні самого проєкту. Також мною було зініційовано питання проведення такого навчального семінару для священників, голів місцевих рад, директорів музеїв щодо збереження дерев'яної сакральної спадщини. Дане питання було зініційовано тому, що на Львівщині згоріло три церкви і дві з них згоріло в Сокалі. Дуже хороший був практичний семінар, оскільки священникам представники із львівських спеціалісти, експерти надали вичерпну інформацію, що потрібно робити для того, щоб ми максимально захистили ті спадщину, ту культурну історичну спадщину, яку залишили нам наші батьки в спадок. Також я на постійній основі проводжу навчання із головами сільських рад, тому що на сьогодні ми маємо, де дуже багато голів сільських рад прийшли новими, і ми повинні вчити їх, як, як вони мають отримати, залучити додаткові ресурси, тому що додаткові ресурси вони мають залучити через різні міжнародні програми, і таким чином будуть вони сприяти соціально-економічному розвитку тієї громади, яка його, їх обрала. Тому це є участь у конкурсах, проектах і, власне, вже є результати, коли ми допомогли написати проекти Великомостівській міській раді, Сокальській, Белзькій, Волсвинській та Лучицькій, які вже отримали фінансування навіть із обласного бюджету на освітлення, на встановлення дитячих майданчиків. Я слово передаю своєму колезі.
Дякую. Прошу, пане Рісний.
Дякую. Е, вітаю всіх щиро глядачів, журналістів.
Прошу в мікрофон. Ви трошки так змістіться, щоб вам було зручно спілкуватися в мікрофон і з відеокамерою.
Е, вітаю щиро глядачів, журналістів. Е, дякую прес-клубу за можливість поспілкуватися і висвітлити свою діяльність і побажання щодо нашої роботи обласної ради в майбутньому. Е, щодо роботи в обласній раді, я є в політиці вперше і депутатом обласної ради, зокрема, теж вперше, тому мені десь важко оцінювати ефективність і якість роботи обласної ради, але хочу сказати і впевнений в тому, що саме у фронті змін, я сподіваюся, зможу зреалізувати усі свої напрацювання і побажання щодо розвитку Львівщини і громади нашої. Думаю, що діяльність обласної ради, як на мене, могла би бути більш ефективнішою. Ми мало приділяємо уваги соціально-економічному розвитку, програмам прагматичним, які би мали цілеспрямовані Якісь заходи на майбутнє, які мали би конкретний вплив на розвиток Львівщини. Ті самі програми соціально-економічного розвитку з розробниками програми при обговоренні я не міг добитися відповіді на такі прості питання, які, наприклад, заходи у минулому, в минулій програмі дали результат, які не дали результати, як ми плануємо це вдосконалити, як ми плануємо це змінити, що з цієї програми буде найбільш ефективною знову і на що ми надіємося. Отже, такі програми соціально-економічного розвитку – це мав би бути конкретний план дій, який покроково мав би виконуватися і мав би мати конкретний результат. Прикладом є десь канадський проект розвитку місцевого самоврядування, в якому я беру участь як експерт. І в цій програмі ми працюємо з громадами Миколаївщини, Жидачівщини і Нового Роздолу, за якими я закріплений від обласної ради теж як куратор. І там якраз так і планується робота покроково і дійсно націлена на конкретний результат. Знову ж таки, спілкуючись з місцевими адміністраціями, ми бачили, що на сьогодні місцеві програми, які виконувалися, просто виконувалися як формальність. Отже, райони не мали конкретного плану дій, і ми розвивалися просто ситуативно. І ми будемо намагатися десь це переборювати і вживати заходів, щоб все ж таки діяльність була більш ефективною. Знову ж таки, хочу звернутися і до інших програм обласної ради, які ми приймаємо, часто з ними під благозвучною назвою всередині ховаються, в принципі, неефективні заходи, досить таки е, сумнівні, е, як друківля плакатів чи якісь культурно-мистецькі заходи, які зовсім е, як результат не дадуть той результат, який очікувався би в програмі. Або, знову ж таки, програма може бути і виписана ефективно і красиво, як результат ми отримуємо оцей скандал, як з Бетменами, які ми мали е, цього року, е, які купили дітям-школярам. Е, Для того потрібна, перш за все, напевно, адміністративна реформа, яка дасть більше повноважень місцевому самоврядуванню, і місцеве самоврядування може більш реально втручатися в розвиток, розвиток місцевої громади і розвиток території. Певна проблематичність – це, напевно, теж проблема розвитку і проблема мажоритарки, проблема майбутніх виборів у місцеві в Верховну Раду, коли певними можливостями одні території, одні райони отримують дуже значне фінансування, а інші отримують ноль. І так стається ситуація, що певні райони навіть не можуть освоїти це фінансування, які з доброю душою і з, з надією на майбутні вибори, люди, які мають вплив в обласній ради, десь вибивають, скажімо, ті кошти на ці осередки. І я думаю, що ми не можемо побудувати окремо взяти якийсь оазис благополуччя в окремому районі, до якого неможливо буде доїхати через те, що сусідні райони отримують по нулю. І тут, я думаю, завдання усіх депутатів не тягнути як лебідь, рак і щука в різні боки, а думати про справедливий і рівноважений розвиток усієї Львівщини. Щодо роботи в комісії, я є, е, працюю в комісії екології та охорони навколишнього середовища. Не є фахівцем в цій сфері, але обрав цю комісію через таких два основних аспекти, які для мене, для мене мали вирішальний вплив. Перше, це є, я народився в Новому Роздолі, Новий Розділ – це є місто, яке будувалося на основі сірчаного виробництва. І сьогодні ми маємо там лише ті залишки, ті руїни, які покинуті хвостосховища, покинуті залишки фосфогіпсів, гудрони, звезені з Угорщини, які отруюють не тільки, навіть не так місто, як навколишні райони, навколишні села Жидачівського Миколаївського району. І, в принципі, навіть виходять у Дністер і розносяться по всій країні, навіть і за межі країни. Це шалена проблема, з якою треба боротися. Ми це питання неодноразово піднімали на нашій комісії і, в принципі, вже планується позачергова сесія з цього питання. Я підтримую її і думаю, що ми мусимо вживати якихось заходів, щоб ту ситуацію покращити. Друге визначальне питання, до якого я е, намагаюся активно брати участь, це питання добування сланцевого газу на Львівщині. У Львівщині є великі родовища сланцевого газу. Ми виїжджали в Польщу знайомитися з ситуацією у них. Поляки, якщо дійсно розвідують і почнуть добування, як вони планують, через декілька років можуть стати повністю енергетично незалежні від Росії, вони зможуть не купляти газу у Росії. А це, це дуже важливо і актуально для України, якщо б це питання навіть не так енергетично, як, як на мене, навіть національної безпеки України. Якщо б ми змогли відмовитися від російського газу, а користуватися своїм, який ми можемо повністю добувати у себе, звичайно, це і вплине на політичну складову в країні, і ми зможемо зовсім все по-інакшому поводити на міжнародній арені. І е, це розуміє наш дружній російський е, сусід, який, очевидно, всіма своїми заходами не дасть можливість правильно розвиватися цій ситуації. І тут важливо, щоб розвідку і отримання цих родовищ максимально зробити це прозоро і максимально диверсифікувати ризики, щоб ці ділянки отримала максимально більша кількість фірм, бажано іноземних, бажано відомих, які не, не зроблять якоїсь, наприклад, не будуть гальмувати цей процес і не зупинять видобування цього газу в Україні. Це дійсно питання, повторюю, національної безпеки. Це дуже важливо, і обласна рада буде мати вплив на розвиток цього процесу. Ну і коротко по е, роботі е, з громадянами, тобто це десь третя складова нашої депутатської діяльності, це прийом громадян в населених пунктах, за якими закріплені. Я проводжу такий прийом в Новому Роздолі, в Жидачеві і в Ходорові. Скажу так, що дійсно деколи депутатського мандата, депутатського запита потрібно, і він є корисний для, для, для досягнення якоїсь такої навіть дрібної мети, але десь допомогти людям, які в принципі мали би вирішуватися без депутатства. Наприклад, була громадянка, яку за її ствердженнями обманули у відділенні банку, де видали квитанцію одну, а насправді сфальсифікували в себе, зробили інакше, зняли інші кошти. Всі матеріали були в прокуратурі, було відмовлено в порушенні кримінальної справи. Лише депутатський запит з тими ж самими даними і тільки з окремими обґрунтуваннями заставив прокуратуру скасувати відмову в порушенні кримінальної справи і знов продовжити розслідування. Є питання уникнення елементарних людей від сплати аліментів, переховування різними складними схемами і депутатські звернення до податкової, до правоохоронних органів виводять тих людей на чисту воду і дають можливість віднайти людей, котрі від цього ухилялися. Наприклад, один з моїх запитів до Державного управління статистики, де, яке, яке веде облік і розробляє схему обліку особистих селянських господарств. Скажу, це питання дуже важливе, адже член особистого селянського господарства не має права на соціальний захист від безробіття на сьогоднішній день. А облік і вхід, і вихід з того членства є на сьогодні настільки ускладнений, настільки запутаний тими ж самими інструкціями Держкомстату, що робить багато складнощів для наших мешканців села. На мій запит Держкомстат відреагував дуже, ну, адекватно, відповів, що дійсно є проблема, ми знаємо цю проблему, ми на ваш запит відреагуємо і ми цю інструкцію удосконалимо і ми її справимо. Це ще було в лютому, до сьогодні нічого не зробили. Е, давайте.
Пане Рісний, можемо перейти до запитань? Бо там небагато часу залишилося. Про сланцевий газ. Чи відомо вам, що собівартість його видобутку значно вища, ніж того природного газу, який ми одержуємо там з Росії чи з Туркменістану?
Е, ну, напевно, так не є. В Штатах собі вартість видобутку сланцевого газу е, біля ста доларів, ми купляємо його значно дорожче. Тобто в Україні він може бути дещо дорожчий, ніж американський, але навіть якщо він буде двісті доларів, це все рівно буде дешевше, ніж в Росії. А навіть якби ми купляли за ті кошти, що в Росії, це все рівно ми будемо незалежні від російського. Вони не зможуть нам диктувати своїх політичних е, якихось вимог і погрожувати нам, що вони нам, коли захочуть, закриють краник, і ми будемо палити, не знаю, чим, дровами, сіном.
Дякую. Ще одне запитання. Чи відчуваєте ви себе як член партії «Фронт змін» опозиціонером у Львівській обласній раді, працюючи на посаді директора міського центру зайнятості? Таке.
Е, я е, ну, до того ставлюся досить... Я не відчуваю себе опозиціонером до обласної ради, адже ми обласна рада,
До тих, хто порушує права безробітних, ви себе почуваєте опозиціонером.
адже обласна рада – це є представництво територіальних громад, це є представництво всієї громади області. І всі ми є представниками області. І я вважаю, що в обласній раді на конструктив повинні працювати, і навіть ми можемо співпрацювати як і з «Свободою», так і з іншими з політичними, з будь-якими політичними силами, які просто, якщо це є конструктив, якщо це є на розвиток регіону.
Так, до пані Ганни Костюк запитання. У вас вімкнений мікрофон, так?
Угу.
Ви робили низку запитів до Львівської облдержадміністрації про використання бюджетних коштів, які вже маєте відповіді.
Ну, на даний час частина бюджет, обласного бюджету витрачається на здійснення програм управліннями Львівської обласної державної адміністрації. На жаль, практика попередніх років показує, що звітування за виконання програм, які фінансуються з обласного бюджету, перетворились у формальність. Інформація подається тільки в розрізі використаних коштів, де порівнюються суми запланованих та використаних коштів, але лишається поза, поза увагою ефективність використання цих коштів. Адже результат виконання програм – це насамперед досягнення запланованої у програмі мети завдань, які повинні дати результати в кількісному та якісному виразі. Провівши аналіз цільових програм, що фінансуються з обласного бюджету за дві тисячі десятий рік та перший квартал дві тисячі одинадцятого, встановлено наступне. В всіх програмах недостатньо описана програма, немає аналізу, на підставі чого виникла проблема. Деякі програми написані з метою використати кошти, а не вирішити проблему. Більшість завдань має декларативний характер. І цікавий факт, хоча більшість програм написані управліннями ЛОДА ще у лютому-березні цього року, по деяких з них немає розробленого плану використання коштів станом на вересень. Потреба в коштів для виконання заходів визначається довільно, без необхідних розрахунків, обсяги фінансування є сумнівними і необґрунтованими, і їх ефективність визначити наразі неможливо. Аналізуючи програму, можна навести наступні факти. По-перше, для того, щоб отримати інформацію щодо щодо детальних витрат управління ЛОДА потрібно зробити як мінімум три-п'ять запитів. З чого робимо висновок? Що інформація, яка би мала бути публічною, стає закритою. Ось сьогодні я принесла теж сюди в цю, цю залу папку. Вчора я зробила дев'яносто восьмий запит на управління ЛОДА. Насправді отримати будь-яку інформацію детального характеру є дуже важко. Надають відповідь, що навіть вони не можуть подати інформацію, тому що інформація, яка є в, ну, інформація по програмах, це є оперативна інформація. Ну, звичайно, тут цікаво. Я кажу, ще би написали конфіденційно, то питається, навіщо тут наші депутати здалися. Станом на кінець вересня близько п'ятдесят відсотків затверджених програм не виконали жодних заходів та не проводилось фінансування. Станом на вересень. І зараз ми маємо ще три місяці, ми, цікаво, як будуть використовувати кошти. Ми часто чуємо нарікання посадовців на те, що не вистачає коштів на реалізацію соціальних проєктів. Поряд з тим наведу декілька цифр. Для Львівської обласної ради та ЛОДА передбачено фінансування шістсот тисяч на проведення протокольних заходів, з них триста вісімдесят дев'ять на закупівлю сувенірної продукції та квітів. Хорошим тоном вважається підтримка, участь в заходах, але якщо ми подивимося на участь в заходах за кордоном, то ми бачимо, що там обходяться трьома гвоздиками. Натомість нас потрібно на один захід і на один букет квітів триста, п'ятсот, а то й, а то й більше тисячу гривень. Якщо ви виокремите з-поміж інших програм суми, що виділяються на виготовлення презентаційної продукції, то отримаємо кругленьку суму. Це понад півтори мільйона гривень ми щось друкуємо. Я, я хочу сказати, що ми б вже мали <clears throat> бути настільки попрезентовані, Львівщина, райони, а коли ми зараз повертаємося і працюємо з головою, з головами райдержадміністрації чи міст, то коли до них там приїжджають потенційні інвестори чи, чи там поляки зараз по написанню проєктів, то кожен з них малює карту на, на папері. І це є насправді страшно, коли ми півтора мільйона витрачаємо на презентаційну продукцію. До конкретних прикладів. Наприклад, управління з Євро дві тисячі дванадцять містобудування та будівництва на свої програми запросило один мільйон сто, які і було виділено обласною радою, і станом на сьогодні не використано жодної копійки. І до того часу управління не сформувало річного плану використання коштів, це згідно їхнього листа станом на вересень. Хоча програма затверджена в квітні і маючи, наприклад, двісті тисяч на виготовлення презентаційної продукції, макетів цієї продукції ще немає розроблено, про що повідомлено теж офіційним листом. Питається, коли будуть друкувати і що будуть робити, не знаю. Також передбачено кошти на виготовлення та оновлення презентаційних інформаційних матеріалів, проведення круглих столів, семінарів, нарад з питань підготовки до чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять. Висновок. Чи є потреба в кінці року витрачати кошти, які не, як-небудь, на круглі столи, які мали бути проведені в липні, вересні чи, наприклад, ще в травні?
Наступний факт. Управління міжнародного співробітництва та міжнародного та транскордонного співробітництва європейської інтеграції. Вони в своєму, в своїй програмі, в своєму звіті вказали, що вони витратили таку кругленьку суму шістдесят тисяч сто сорок шість на офіційні прийоми, кавоперерви, банкети. Витратили ці кошти, що цікаво, ще у березні, хоча програма була затверджена сімнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року. Відповідно, як можна платити за ці заходи, які пройшли в березні, які не війшли в програму? Відповідно, дана стаття витрат не може бути включена в програму, і я хочу, щоб за цим проконтролювали, тому що це йде порушення статті сорок восьмої бюджету, бюджетного кодексу, стаття сорок вісім, пункт чотири, зобов'язання, бюджетні зобов'язання. Також там є такі цікаві речі, як забезпечення членів іноземних делегацій промоційною продукцією аж на двадцять тисяч триста шістдесят п'ять гривень. Організація засідання Українсько-польської координаційної ради, лишень ради, на суму тридцять п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім. Це ж яке потрібно, це ж яке потрібно було провести засідання і яке воно має бути результативне аж на тридцять п'ять тисяч гривень.
тридцять п'ять тисяч, так.
І коли управління витрачає такі кошти на кавоприйоми, то воно повинно показати дуже якісний результат. І управління отримує сьогодні більше півмільйона. Які результати ми цікаво маємо в області? По міжнародній співпраці, по залученню інвесторів, по написанню тих самих проєктів, кому допомагали? Які є, тобто, який є результат від таких коштів і від таких кавоприйомів? Крім того, ми бачу, я бачу, дуже багато є інформації, яку ми не можемо висвітлити, яку ми не можемо подивитися, хто був запрошений на ці зустрічі, як відбувалося, чому не було офіційно повідомлено на сайтах ЛОДА чи, чи в першу чергу це ЛОДА, про те, що будуть проводитися такі заходи, теж цікаво. Програма інвестиційного розвитку Львівської області на дві тисячі одинадцятий-дві тисячі тринадцятий роки. На цю програму ми виділили вісімсот п'ятдесят тисяч. І при, сама програма передбачає і залучення інвестицій, і низку заходів дуже цікавих. Але фактично майже вся сума вісімсот п'ятдесят тисяч іде на проведення інвестиційного форуму. І незважаючи на таку велику суму коштів, вперше в історії проведення форумів, учасники зобов'язані додатково сплатити кошти за перебування на форумі в сумі двісті п'ятдесят євро за особу. Дорученням ЛОДА від нуль восьмого нуль дев'ятого зобов'язано усіх голів райдержадміністрації прибути на форум та забезпечити участь ще двох осіб із району. Себто із району повинні привезти е, троє осіб по двісті п'ятдесят євро на форум. І виникає питання, яку ціль несуть від, відвідини форуму представниками районів та звідки вони сьогодні візьмуть кошти на перебування. І виникає питання, і в чию кишеню сьогодні залізуть? Чи залізуть в кишеню районного бюджету з програм малого і середнього бізнесу, які там виділяються там десять-п'ятнадцять тисяч гривень, чи залізуть в кишеню приватного підприємця, якого зобов'яжуть зобов'яжуть їхати, ну, і, і, а в нього не буде можливості відмовитися.
Ось, також є інші програми, які я проаналізувала і які несуть за собою дуже такий, скажімо, негативний резонанс. І на сьогодні все, все, що я зберу, і всю інформацію, яку я підготую по програмах, я хочу запросити громадські організації, засоби масової інформації до співпраці. Тому що насправді отримати інформацію непросто. Бути принциповим політиком і людиною, яка, скажімо, буде прав-, прав-, справедливо висвітлювати всі цифри, які як використовуються в нашому міс-, нашому обласному бюджеті, теж непросто, тому що йдуть дзвінки, погрожують і таке інше. Але для того, щоб ви, ви якусь ту ситуацію виправити, я запрошую громадські організації, я запрошую засоби масової інформації, я буду проводити зустрічі, круглі столи, де ми будемо галузево е, аналізувати ці програми. І я думаю, що наступний рік, зробивши детальний аналіз, ми зможемо фахово е, підійти до розробки та фінансування програм е, Львівської області.
Дуже дякую, пані Ганно Костюк.
Дякую.
І я сподіваюся, що це відео з цим от вашим таким звітом матиме чи не найбільше переглядів. І його будуть переглядати і чиновники, і службовці, і буде результат.
Я сподіваюся на це.
І, і ми готові також допомагати вам в майбутньому. Це були депутати Львівської обласної ради від політичної партії «Фронт змін» Ганна Костюк, Олег Рісний. Стежте в соціальних мережах за ключовим словом «PressClub Lviv», за коментарями, запитаннями, давайте відповіді, діалог з виборцями вашим оцим вступним відео тільки розпочався. Дякуємо за участь і до наступної зустрічі завтра о десятій годині у Незалежному громадському прес-центрі «Львівський вибір». На все добре.
Дякую за запрошення.
Дякую.